І так, всім привіт, друзі. Ви, звісно, на українському каналі, як, ну, це зрозуміло, що це відео тільки може вийти на українському каналі. З вами я, Nazar Go. Сьогодні ми будемо грати ігру GTA San Andreas, третя серія у нас. Опа, братани, йо-майо, скільки вас тут?
Give me some dap, homie.
Hey, man, ain't you got a family to bore?
Коротше, ладно, пацани. Ми поговорили тут, я бачу, з гангстер-мембери. Ну, тобто, ну, гангстери такі класні у нас. Члени групіровки Homies. Homies, ну, братки, коротше. Ви поняли, так? Опа, тут якась лопата, нічого собі. Так, задній дворик райдера. Якийсь він странний, не знаю, чому тут так багато дирок і якихось. То кроти, напевно, тут. Напевно, тут в нього проблеми з кротами. Давайте ми будемо в цій серії. Я думаю, може, трошки довше познімаємо відео. Так, давайте. Просто зменшу так, щоб мене було чути. І так, наша місія тут зараз, я так розумію, нам треба розмалювати графіті. Так, давайте звідси вийдемо, так акуратненько візьмемо нашу машину райдера.
You like what's up with?
Так, іде геть. Нам потрібно тут розмалювати графіті. Де ж то перше графіті? Давайте перших 5 графіті знайдемо за ту серію, а потім йдемо виповняти далі якісь місії, потім знов далі будемо 5 графіті малювати, а потім знов будемо виповняти місії. Так, тут нам треба акуратненько розвернутися, щоб не поцарапати машину. І тут будемо зараз шукати. Ого, що за хащі тут? Ага, тут зірочка у нас. Мені здається, тут десь має бути вже. Ой-о, вже двері. Двері я вже пошкодив. Давайте пошукаємо, тут побігаємо. По задніх двориках десь має бути тут, скажімо так,
Pauelo.
має бути тут якісь графіті, фіолетові ті карикатури намальовані на стінах. І мають бути позначки з баласами. Так, може, давайте обігаємо швиденько, тільки при міліції не треба малювати їх. Так, вроді би тут там наших, тут тільки наші. Виходить, що тут немає баласів, або не має бути принаймні. Чекай, що там таке? Я ніби щось побачив. А, то лампа. Угу. Ну, мені дуже подобається GTA San Andreas, як ви могли поняти, зрозуміти. Не знаю, як правильніше сказати. А, давайте йдемо, поїдемо туди до тих синіх голубих хатинок. Давайте, може, подивимося, чи там є якісь графіті. В принципі, можете розказати якось справу в коментарях. Я взагалі, якщо чесно, я не знаю, я постійно навчаюсь і мені вже так якось доволі скучно навчатись.
Треба ж трошечки якось різнообразя, ну, різновидність якусь включити. Почати, наприклад, знімати відоски, може для вас, там для себе, знаєте, щоб просто навчитися більше говорити, спілкуватися, не знаю, офіційною українською чи англійською, не знаю, залежить, який канал відкрив, знаєте. Виходить, що тут наші тільки. Я просто не бачу зараз ніяких карикатур фіолетових. Тобто, виходить, зараз поки що тут тільки наші перебувають. Тут теж я не бачу. Упс. Так, неакуратно розвернулися, але нічого страшного. Тут, я думаю, перша фіолетова графіті має бути. Так, давайте тут припаркуємося так гарненько. Йдемо розмальовувати графіті. Так, тут, якщо ми будемо гуляти по територіях ворожих, то нас можуть побачити, тому нам треба бути обережними. І тут аж ще й баласи зараз. Ну, ми з ними зараз битися не будемо, оскільки то зрозуміло, що просто зараз швиденько перемалюємо різні графіті. О, ще одна фіолетова, до речі. Різні зараз графіті замалюємо нашими власними, щоб тут наші братки зелені були. Завоюємо респект також, я так зрозумів. Можна тут ще завоювати респект, тобто викликати банди різні. Так, головне, щоб ми тут сильно не попадалися на очах у баласів, бо баласи доволі опасні челіки. І взагалі, якщо чесно, баласи це взагалі ужас. Жах, а хоміси, CJ, а хоміси, наші братки, ми маємо їм допомагати, замальовувати принаймні ті карикатури. Так, сопа, ще одна, я тут бачу, ще одна. Давайте припаркуємося акуратно, щоб людям не мішати. Я пам'ятаю GTA San Andreas раніше. Йомай, що це було? Раніше GTA San Andreas мене взагалі не тянуло. Ой-ой. Бачите, які вони хитрі, да? Так, нам треба йти в передівалку, напевно. Ну, або давайте просто поїдемо в інший райончик, іншу вулицю, вони від нас, надіюсь, відчепляться. Ми робимо благе діло взагалі-то. Наших братків тут має бути повсюду. Виходить, наш пляж поки що наш. Пляж поки що під нашим контролем. Це добре. Так, це добре. Grove Street. Чекай, а що написано, можна я подивлюсь. Seville, Blood, Vanilles, не знаю, ну, непонятно, що там написано, якщо чесно. Ну, добре, можна не переживати. Тут наші братки гуляють, значить все добре. Але тут абаласи.
Так, давай. Опа. Так, дивись, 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 дивись. Бачиш? Дивись. Зараз наші братки. Я хочу подивитися, як наші братки зараз їх завалять. Так що ой-ой. Ой-ой, давай я відійду. По мені шмаляє, напевно, великий урон. Ой-ой, нечайно, нечайно. Так, окей, добре, наші завалили Баласа, давайте. Ми пішли собі, як нічого не бувало. Так, давайте підемо ми далі розмальовувати. Давайте хоч замалюємо 12-13 графітів. І принаймні з цим буде вже закінчено. О, тут вагуси, йо-моє. До речі, є у вагусів теж якісь намальовані карикатури на стінах, не знаю, просто мені цікаво. Ну, я чув, що вагуси і ті фіолетові баласи, вони між собою дружать, вони, типа, ну, не є вороги. Вороги тільки наші братки. І наші братки тільки всіма ворогують. Є ще сині. Якісь сині, типа, іспанські, якісь челіки з Іспанії. Тоже, але я про них сильно не чув. Ну, давайте наші вулиці замалюємо від тих слабаків, від гріха подалі, як сказати, так можна, в принципі. Ну, тут наші ходять, окей, то, типа, немає тому сумніву. Тут ми вже були. Так, давайте розвертаємось, їдемо далі. Ну, управління тут хороше, що я можу сказати. Я пишаюся управлінням на GTA San Andreas. Класне воно, звісно. Мені навіть, знаєте, навіть не жалко ще раз зіграти ту ігру прекрасну, з її прекрасним сюжетом, поворотними подіями. І взагалі, сама ігра сама по собі ідеальна, як ви можете розуміти. Так, тут ходять баласи, значить десь тут нас виходить, помітка баласів має бути. Так що нам треба бистренько заїхати сюди. Ой, йо-моє. Опа, тут бусик, бачите, бусик бандитів. Да, опасна штучка. Давайте быстренько бігаємо, може знайдемо якісь карикатури тут. Так. Так, я поки що не бачу. Чому я не бачу нічого? Де мені здавалося, що вони ніби тут і були. Не знаю. Мені здалося, ніби тут були намальовані якісь графіті. Ну, ладно, немає, так немає. Нічого не зробиш.
Видимо, там десь з сусідньої вулиці вже ходять ті баласи. До сусідньої вулиці вони є. Вже минуло 9 хвилин відео, нічого собі. А ми ще тільки розмалювали кілька малюнків. Я думаю, може трошки довше відео зробити. Оскільки, як бачите, я можу і довше відео знімати, типу, якщо ви хочете, звісно. Якщо ви, звісно, хочете, щоб я знімав відео подовше. А так, я не знаю, що сказати. Так, головне на міліцію не нариватися, а то вони як поженуться за нами, то все, буде капець. Так, я тут поки що не бачу ніяких карикатур, але напевно тут. Тут Grove Street. Ага. Ходить, тут же замальована одна. Вона просто такі провулки вуличні були, і я по вуличним провулкам пройшов. Але чо тут Чекай, чому тут баласи? Ой. Просто подивіться. Ого, тут бронік є, нічого собі. Давайте бронік візьмемо. Я просто не розумію, як тут баласи появляються, якщо тут прям зовсім близько біля нас вже є наша намальована грустрітовська татушка, намальована на стінах. Чому тут досі гуляють баласи і їздять? Я просто не можу зрозуміти, звідки і де нам треба знайти ті татушки. Напевно, треба було подивитися все-таки відео якесь. Може, з наступної серії подивлюся відео, де треба розмальовувати ті місця, де треба їздити, щоб замалювати. Щоб замалювати ті баласні, як їх там. Я не знаю просто, як воно називається. Що це? Карикатура. Чи що це? Що за силуети ті фіолетові? Навіть не можу їх назвати порядними, святими їх не назвеш. Тому я думаю, у мене таке передбачення є, що десь тут за хатами, за будинками намальований ще якийсь один силует. Але мені здається, може тут і є наші зелені братки. Але я можу і помилятися. Тут просто... Ага, ні, тут ходять баласи. Напевно, десь все-таки є тут фіолетова. Фіолетова у нас тут є десь тату намальована. Графіті, а, да, графіті, от. Десь воно то фіолетове графіті присутнє, але де воно є саме насправді я просто не знаю. Ну от я знайшов тут, ага, тут балас один ходить. Я думаю, він нас не замітить. Давайте підемо швидко замалюємо.
Так, 11 тег, чи як його, спрей. Ні, не спрей, а як його, <laughs> я забув, графіті 11, от. Так, 11 графіті замальовано, я думаю, тут їх буде багатезно, оскільки тут їх вже дійсно, я думаю, має бути вже набагато більше. Там просто якась, бачите, там якісь заводи, там нема такого району, укріпленого баласами дуже сильно, знаєте. Там вже більше...
You hit
Вже нас, бачите, ой-ой, я хочу міліцію вдарити. Опа, все, давайте, 11 графіті, останнє графіті, хай міліція пробіжить. Чекай, що?
Welcome to America, asshole.
Ой-ой-ой-ой, бам-бам-бам, на вам, давайте стріляйте по ним. Я не знав, що я зараз спровокую ще інших баласів, йолки-палки, біжи, йо-моє, я попутав кнопку бігу.
Ah, you're so kind.
Ой, йо-моє, це капець. Тут якийсь трешак повний твориться, <laughs> ну ладно. Якась погоня була. Так, я хотів просто завоювати респект, але я так зрозумів, респект я не завоюю. Поки що. Нам треба більше замалювати тих спреїв. Ну, я думаю, їх тут буде багато. Ну, багацько. Їх тут багацько, я думаю. Ну, то район вже такий помощніший, то вже район такий сильніший, бачите. Тут вже більше спреїв, до речі. Я не знав, що їх 100, де їх тут 100 можна знайти. Я просто не розумію, де, як можна тут 100 спреїв розмалювати так. Просто 100 графіті, як можна намалювати було 100 графіті. Ні, ну давайте ну 50, ладно, ну ще 50 я би ще так промовчав би, ну то. Але 100, на секундочку задумайтесь, як тут треба бігати, наскільки тут треба бігати, ходити, гуляти, скакати, стрибати по різних місцях, щоб знайти тих 100 спреїв, йолки-палки. Майте совість, люди добрі. А, ви не добрі, <laughs> ви ж баласи наші, да? Не наші, до речі, баласи, а ворожі. Ну, ви маєте... Опа, заправочка, да? Тут у заправочці, думаю, буде якесь графіті, напевно, одне. А я думаю, все-таки на тому великому будинку є графіті. Все-таки. Не цьому, а от іншому, де казино. Давайте їдемо до казино і розберемося вже нарешті. Сп'ємо по дорозі, а ні, баласів не буду забивати. Чому? Бо тому що там я побачив тільки що. Тільки що там побачив міліцію, якби б зараз били баласів, міліція ще б за них вступилася. Тут дуже корумпована міліція.
Так, окей. 13-й спрей, 13-й спрей. Так, замалювали ми. Я просто хотів завоювати респект. Давайте тако, до 20-ї хвилини десь, чи до 20. Ну, ще так 5 хвилин їдемо, помалюємо. Ті, ну, графіті замалюємо нашими хорошими зеленими, а потім я вже поїду місію виповняти. Я просто думав, знаєте, завоюю якийсь респект, зможу якусь групировку брати з собою. Не знаю. Думав, хоча б будуть мене поважати більше. До речі, я знаю ще одне місце, де там можна замалювати графіті. Ті місця я раніше не бачив. Щоб ви розуміли, я раніше їх взагалі не бачив, то такі перші місця, самі перші. Самі перші місця, де я тільки що побував. Ні, ну там, де казино, будівля, я знав, що воно там було, але ось тут я перший раз бачу, що тут є графіті. Так, давайте, може, заїдемо сюди до будівлі, десь там серед будівель має бути замальовано, да. Тому і замальовано десь воно тут має бути. Треба шукати дуже обережно і дуже пильно.
Look where you going.
Так, вон Баласи вийшло звідти з того провулка. Давайте сюди заїдемо. Може, подивимося. Ага, тут вони, напевно, заспавнились до того, як ми замалювали це графіті. Так, їдемо далі. Так, замальовано, замальовано. Я думаю, знаєте, де воно ще може бути? Воно може ж бути ж тут, тут воно точно є, я знаю. Давайте виходимо. Думаю, сьогодні запилю відео на півгодини. В принципі, чому би і ні. От воно. 15-й спрей. Ну, я думаю, ладно, давайте над цим закінчимо. Просто хотілося, знаєте, за той ролик хоча б завоювати хоч якийсь респект з Гроу-стріту. Хоча б просто мінімальний респект, розумієте, мінімальний. Мені просто обідно трошки, що треба, ну, треба більше спреїв намалювати. Більше важкої роботи такої покласти для того, щоб їх всіх знайти і замалювати, але, в принципі, що я роблю 20 хвилин? На протязі 20 хвилин, йо-моє, я просто шукаю ті спреї. І це доволі не цікаво, тому давайте вже їдемо нарешті виповнимо місію. І так, пацани, пацани, давайте їдемо вже нарешті. Ні, ну ми поїздили, знаєте, цікаво було. Пізнавально, я б сказав. Ну, зато, бачите, вже вулиця вже не буде така забита такими Тут же о, зелені їздять. Все, суперсько. Так, давайте їдемо до світа нашого братана. Можемо, до речі, ми хоча б одного взяти? Зеленого. Опа, давайте під'їдемо до них. Просто давайте хоча б поговоримо з ними. Чи підтримують з нами діалог вони, наші брати.
See me. Hey, what's going on with your shoes, CJ? Come on, dude. Come on, dude. Roll with me. Yo, my damn.
My dog.
I'm gonna put in some work. You down? Yo, how deep are we? What you want, dog?
О, ми завоювали респект.
We got some work to put in. You down? Who you think you are?
Чекай.
Shit.
Скільки? Тільки двоє побігло, да?
Have fun rolling with y'all. See you later.
Окей, добре, ми хоча б з двома нарешті. З двома, йомай, ну пацани, прошу вас відійти, будь ласка. Ми можемо взяти банду до двох людей разом з собою, і це прекрасно, я вважаю. Все-таки ми зробили хороше діло, я просто думав, тут якась табличка хоч появиться і скаже молодець CJ, типу, або пацан на CJ, що розмовляв карикатури.
What's happening with you, Ryder? Respect has to be earned, sweet.
О, що з тобою, пацан? Нема респекту, світ це бабки, що ти говориш?
Just like money. So what you saying? You don't respect me?
Ти мене не уважаєш.
What I'm saying is,
Все, що я говорю. Ну скажи, пацан, бля, я голодний, давай ходи гуляти. А що твориться, йоби? Пацан, я не можу навіть хліба поїсти, я вже втомився того говна. Карл, подивись, ти такий худий, йоми, пацан, ти напевно голодний. Що хочете поїсти? Тако? Тако? Знов? Фу, ні. Курка? Ні. Я не хочу курки. Так, давайте.
Try. Smoke look like he gonna pass out.
Так, Карл, давай їдь, Смок хоче вже поїсти, да, там Смок, щось про Смок говорить. Так, до Чікенбела треба їхати.
How moms get killed?
І так, що там, як мама була вбита, не маємо поговорити про це, я не хочу говорити.
We don't gotta talk about it. They was doing for Sweet.
Це все було про світі.
How you supposed to know that? You know what people are like.
Як ти маєш знати таке?
Say they have love for you, but won't say a word.
Ну, вони мають любов до тебе, а ти не зговориш, навіть слово не можеш сказати, що...
Too damn scared. Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
А потім угнали, а потім люди не можуть говорити навіть про це.
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Так, в будь-якому випадку.
Yeah, you right. My bad. Hey, bruh.
Все-таки... Ей, пацан, що там?
Feds sprayed the house.
Вони замалювали хату, я не бачу гівна ніякого.
Shit.
Коротше, видимо, там якісь ганстери вбили маму, а потім, ну, Світа, ну і CJ, а потім уїхали кудись, я так поняв. І потім після того вони, не знаю, щось там з Нью-Йорком було зв'язано. Так, давайте перекладаю, сфокусуюсь на перекладі. Ой, що так камера трясе. Опа, я можу взяти ваше замовлення, що хочете, я буду їсти. Маю по силу знайти в їжі, йо-майо, мені треба дев'яту. Номер 9, жирний хлопчик, мені теж номер 9. І мені треба 2 номер 6 з супер прожаркою, маю 2 номер 9, номер 9 великий. 2 номер 6 з супер прожаркою, номер 7, номер 7, 2 номер 45, один з сиром і велику соду.
І всі в шоці. <laughs> Я теж так хочу. Я теж хочу так в Макдональдс піти і зробити меню Big Smoke.
Sorry, bro.
Пацан, sorry, я не знав, що про маму.
You know I gotta know about mom. No,
Про маму. Я знаю, CJ, знаю, просто хоч не хотів, ну, хотів подумати про це, але я навіть не знав, що вона було, її так прострелили, чи що там, що так сталося.
just try not to think. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right.
Давайте, ладно, ладно, давайте поїсти. Бачите, Smoke, Big Smoke перебиває нас їжею.
Hey, don't we got beef around here?
Так, немає нічого такого.
Been getting
I can't stand cold.
Я не можу терпіти холодну їжу, на відміну від так, я не їм з мусорника.
Unlike you, I ain't never ate trash. <laughs> Oh, shit.
Йо-моє.
Trash can bitch.
Це мусорник гавнюк, тримай свою їжу.
Hey, look.
Опа, пацани, баласи.
Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Це джинкси, ці, вони прямували до нашого району. Їздять поряд з нами.
Hit it, go, go, go.
Треба їх убити, йолки-палки, давай на газ.
Hit the gas pedal, I see
Why you ain't blasting, Smoke?
Що з тобою, Смоук?
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Я хочу їсти, що ти не стріляєш?
Stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
Так, я забиваю свою ну, їжу.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Я хочу сильно їсти, вбити того
Shit, this is a great snack.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
ідіота. Я хочу 200 сендвічів. І так, я той
I'm trying to enjoy my food. Now,
And those fools are trying to enjoy our death.
бургер тобі зараз засуну в одне місце, йо-моє.
Now, come on, Smoke. Shoot.
І так, Смоук, давай, стріляй, ей, я просто хочу насолодитися жратвою.
Speed up a little. We finished. Damn.
Ну, чекайте секунду.
my
Секунду. І так, ладно, пацани, давайте до ігри. Мене розвідволікли.
Oh, shit. You got ketchup all over the seat.
Йо-моє, що то маєш кетчуп поширився по всьому сидінню.
business ahead, motherfucker. The business ahead.
But these was clean pants.
Це були чисті штани, йолки-палки, що ви наробили? Так, їдемо, я думаю, вже.
Damn, that was some serious shit.
Ого. Це було реально серйозне дерьмо.
Yeah, man, those baller fools gonna try that again.
Та пацан, баласи знов хотіли нам щось зробити.
Try, let's get back to the Grove.
All right, I'm on.
Треба їхати до Грув-стріта, йо-моє.
Oh, man, that food feels whole.
Так, заповнили сильно.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Так, і якщо ти будеш ще раз їсти так, я тебе сам підірву.
Smoke, you wired, man. I mean, wired.
Йо-моє.
<laughs> And that's why you love me, baby.
І це тому, чому ти мене любиш, за мій характер, да? Ну, Big Smoke такий, персональність така дивна.
That's one up for the Grove.
Так, ми доїхали все-таки.
Say what, Smoke?
Що говори?
All you managed to do was eat my damn food up.
Що ти робив ось той час тут жрачку, йо-моє?
Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer?
Ти хотів, щоб вона
Nah, baby, I need to get back to the crib.
схолодніла чи що?
CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go.
Сіджей, що, відвезеш мене назад, йо-моє?
See y'all later.
Ну що, давай, let's go, давай, ходи, Big Smoke, потім побачимося пізніше. Так, давайте ми його заведемо, Big Smoke до хати.
What was with you back there, Smoke?
Так, що це було тоді давно?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Пацан, якщо ти будеш їсти свою їжу, коли всі втрачають власну, я сварю тебе, ти мій пацан, нічого, нічого, просто поезія, да.
What? Nothing. Just some poetry I made. Hey, Smoke, tell me Why you moved out the Grove?
Чому ти пішов з Грув-стріта, пацан?
Yeah, got some money from my aunt.
Там щось, якісь діла з моєю бабусею, чи що, чи там бабкою, і Гроув це моя лялька, моє серце і так далі.
I mean, it's a nice place and all. Grove is in my heart, man. It's where my dogs is. Okay.
Це таке.
Hey, thanks, Carl.
Так, дякую, Карл, я все-таки, ну, без тебе було тяжко, і я теж думав.
Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man.
Він все-таки, бач, жорстко думає про цей інцидент і.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Йома, вони так швидко розмовляють, я не встигаю нічого зрозуміти. Реально, я сорян просто. Я надіюсь, зможете зупинити там, перечитати англійською. Ну, в принципі, ви поняли суть місії. Нарешті ми вже виповнили місію. Ну що ж, ми вільні, ми вільні люди. Можемо поїхати туди, куди хочемо. Ну, їдемо назад на Гроув-стріт, звісно. Ой, я думав, все-таки, бачите, доволі странно. Странно доволі, звісно. Треба було би, я не знаю, просто не встигав навіть перекласти місії. Може, якщо наступного разу побачу в Ютубі, як хтось проходить якусь місію, може, якийсь переклад хоча б підготую. Я не знаю, пишіть коменти, якщо мені треба підготувати переклад, або все-таки перейменувати відео, точніше перейменувати, просто субтитр поміняти на російський, щоб було вам понятно. Якщо вам понятно англійською, то і англійською буде понятно. Так, підняти трубку треба. Давайте ще.
Yeah.
Що там?
Hey, CJ, it's Sweet.
Ей, CJ, це світ.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
А якщо ти не якщо ти не А, ти надто
But you skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted Nagel, I buy a clockwork wife.
худий, треба накачатись і
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
треба про респект подумати
Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
все-таки. Треба йти в джим.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out later, man.
Ага, і потім треба буде йти в спортзал, і походу треба якийсь одяг вдягнути. Ну, він про спортзал говорив, треба поважати своє тіло і там так далі. Коротше, треба розвідати і піти розвідати, коротше, спортзал. Ну, то я думаю, наступної серії ми вже розвідаємо. Або я підкачаюся за кадром. Ну ладно, пацани, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете далі продовження, пишіть коменти про продовження. Всім удачі, всім пока.